Привіт, друзі! Чудовий такий у нас осінній ранок в Вінніпезі, в Манітобі. Зараз 7 ранку, але на вулиці кайфно, приємно так. Класно, класно, класна осінь. У нас взагалі тут завжди, майже завжди класна осінь в Вінніпезі, в Манітобі. Тепла така, сонячна. Класно, класно. Дерева такі дуже красиві, вже починають міняти колір листя. Супер виглядає, так? А сьогодні хочу з вами поговорити стосовно еміграції, так, стосовно можливостей отримати канадський піар. Більш детальніше ми з вами про це поговоримо завтра на стрімі. Да? Там я вам розповім все, що відноситься до отримання постійного резидентства Канади. Скільки видається, коли видається, що зараз відбувається, на які моменти треба звернути увагу. Тож приєднуйтесь завтра до стріму, якщо вам цікава ця тема. Так? Ну і там ж поговоримо більш детальніше про можливості українців зараз отримати постійне резидентство Канади. А сьогодні хочу вам надати так стисло інформацію, яка зараз є, ну, в доступі. Да? Тобто всі чудово чули заяву Полів'єра, останню заяву Полів'єра щодо скорочення еміграції. Він заявив, що якщо він прийде до влади, якщо він стане прем'єр-міністром, то він суттєво знов-таки уріже всі імміграційні програми. Ну і без Полів'єра зараз в Канаді люди незадоволені імміграційною політикою уряду Трюдо. Да? І саме з провалами в еміграційній політиці багато канадців, багато політиків пов'язують всі ті проблеми, фінансові проблеми, економічні проблеми, які відбуваються зараз в Канаді. Ну і ми знаємо, що уряд Трюдо, так, його партія зараз втрачає все більше і більше втрачає підтримки інших партій, від неї відкалуються від коаліції інші партії, і назріває ще й така політична проблема, так, політична криза в Канаді. І дуже-дуже суттєву роль в цьому всьому відіграє саме провал в імміграційній політиці уряду Канади. Тобто уряд Канади за останні 3 роки підвищив кількість емігрантів, так, легальних емігрантів, тих, хто отримав статус постійного резидента, в два рази. А кількість тимчасових людей по тимчасовим візам, так, тобто це студенти, це робітники, які знаходяться на тимчасових Open Work Permit, візах, так, і біженці, ці три групи, виросли навіть більше, ніж в два рази. Так, і зараз в Канаді є набагато більше людей, ніж ця країна способна в змозі переварити, да? Тобто ну, предоставити все необхідне для нормального існування людей.
І в зв'язку з цим зараз навіть сам уряд Трюдо почав переглядати свої підходи до імміграційної політики. І як це відобразиться на українцях? Ну, напряму це торкнеться всіх українців, так, які зараз перебувають в Канаді або які планують приїхати в Канаду. Я вам хочу нагадати, що для українців було розпахнуте, от просто розпахнуте вікно можливостей десь протягом півтора року. Ті, хто <clears throat> пошустріше, ті, хто поумніше, ті, хто не прокрастинірував, не відкладав собі все на завтра, ті українці, вони чітко скористались цим вікном, відкритим вікном можливостей і вже або отримали постійне резидентство, або подались на постійне резидентство Канади. Але, на жаль, переважна більшість українців, як завжди, да, ну, ці люди, вони завжди втрачають ці свої можливості, а потім звинувачують когось, так, що хтось там не те зробив, не зрозумів, не додав, не дотягнув. Після того, як вони втрачають всі свої можливості, зараз ці українці, вони опиняються в дуже такому важкому становищі, да, тут в Канаді, в плані отримання постійного резидентства. Протягом півтора роки в Канаді існували різні еміграційні програми для українців, спеціально для українців. Українців розглядали пріоритетно, так, на подання, на отримання постійного резидентства. Майже кожна провінція мала спеціальні програми, создавала спеціальні умови для українців, якщо українці будуть подаватися. І так, як я вже сказав, досить багато українців скористалися цією можливістю, але, на жаль, переважна більшість українців чекали, що ще щось буде, <laughs> навіть ще легше. Бо вони чекали, що їм взагалі нічого не треба буде робити, що одного дня їм зателефонують або їм прийде листа і скажуть: все, ми за все за тебе зробили, а на тобі сразу постійне резидентство просто так. І тут я вимушено знов-таки хлібану з кружки, яка називається «А я казав», так, я попереджав. Той, хто дивиться мене спочатку, той пам'ятає, що з перших днів я казав, що не варто чекати якоїсь взагалі просто халявної роздачі постійного резидентства. Що ті програми, які існували, вони не будуть існувати постійно. Да? І треба робити все можливе і неможливе для того, щоб отримувати постійне резидентство Канади якомога швидше. До речі, я завжди казав, кажу і буду казати, що отримання піару – це єдина причина, по якій українцям варто було їхати в Канаду. Не заробітки, не якесь там хімерне майбутнє, там, да, там моїх дітей, ще щось таке. Єдина причина, по якій варто було українцям їхати в Канаду, це саме сфокусуватися на отримання постійного резидентства, як перше таке завдання. Да? А вже після цього, коли людина отримає постійне резидентство, там вже можна було ставити і будувати собі кар'єру, і отримувати інші різні плюшки.
Але українці чомусь змарнували це відкрите вікно можливостей. І зараз, ну, подивіться, зараз багато людей просто вже не знають, що їм робити. І українці починають їхати з Канади саме тому, що розуміють, що зараз вже в них нічого не вийде, так що вони не зможуть отримати постійне резидентство Канади. Ну і, до речі, це нормально, так, якщо людина зважила всі свої можливості, зрозуміла, що вона не може отримати постійне резидентство Канади, що вже пізно подаватися, так, тобто дуже висока конкуренція. Хочу вам нагадати, що по багатьох провінційних програмах навіть вже урізали квоти, да, тобто не те, що додали, а урізали квоти. І з такою сумасшедшою кількістю тимчасових резидентів, які зараз знаходяться в Канаді, українцям дуже важко конкурувати. І люди розуміють, що якщо, ну, вони не можуть тут отримати постійне резидентство, тому витрачати час, марнувати свій час не варто. Люди намагаються шукати себе, поки це ще можливо. Да? Не треба забувати, що це вікно можливостей шукати себе так спокійно, як це є зараз у українців, воно також вже закривається. І дуже, дуже скоро українці не зможуть пересуватися спокійно з однієї країни до іншої. Да? Подивитись, все до цього йде. Так ось люди зрозуміли і їдуть з Канади. Я завжди казав і кажу, що, ну, не більше 15% залишиться в Канаді, так, зможуть врешті-решт отримати постійне резидентство і зачепитися тут, залишитися жити в Канаді. 15% – це досить непогана цифра. Так? Тобто, ну, якщо ми беремо, що 300 тисяч приїхало до Канади, то 15% – це скільки? Це приблизно 45 тисяч українців зможе отримати постійне резидентство і залишитися тут в Канаді. Чи варто було починати цю програму CUAET для такої кількості українців, які зможуть залишитися? Ну а чому ні? 45 тисяч українців, ті, хто настирливі, ті, хто наполегливі, ті, хто дійсно розумів, чому він їде в Канаду, ці люди зможуть реалізувати свою мрію і залишитись в цій чудовій країні. Друзі, ще раз вам нагадую, що більш детальніше про все це і про те, які все ще на сьогоднішній день залишаються можливості все ж таки у українців отримати постійне резидентство, ми поговоримо завтра у суботу на нашому традиційному стрімі. Так, нагадую, що кожну суботу на моєму каналі «Канада. Моя історія» я проводжу стріми, на яких я ділюсь з вами своїм досвідом життя, роботи, еміграції в Канаду. Так? Тобто я сам емігрував в Канаду своєю родиною у 2014 році, проходив весь процес самостійно, не звертався ні до кого. І, ну, з 2015 року ми вже живемо тут в Канаді, тобто більше 9 років ми живемо в Канаді. І у мене є Дуже непоганий досвід життя в Канаді. Я і моя жінка, ми обидва тут побудували дуже непогану кар'єру. Да? Тобто все це я пройшов разом з моєю родиною, і всім цим я ділюсь на своєму каналі. Тож, якщо ви ще не підписані на мій канал чомусь, будь ласочка, підпишитесь. Якщо ви не поставили ще вподобайку цьому відео, будь ласочка, поставте вподобайку цьому відео. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи плануєте ви їхати в Канаду, чи ви вже в Канаді, чи хочете ви отримувати постійне резидентство Канади, чи ви плануєте просто тут побути певний час і потім поїхати з Канади. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. На цьому я з вами буду прощатися. Прощаюсь з вами до завтра, до суботи, до стріму. Ну да. Там ми з вами і зустрінемось. Всім бажаю гарного часу доби.